Все пухнастим снігом вкрила луки, річку, гай, дома, білий ліс і поле біле, значить, вже прийшла зима. На вулиці стало холодно, морозно. Люди всі тепло вдягаються. Річки, озера покрилися кригою, а дерева та кущі заснули. Зима має 3 місяці. Мерзлі річки і поля, і не видно журавля. Це коли таке буває? Коли грудень наступає. Грудень – це перший місяць зими. Веселий Дід Мороз в руках несе нам подарунки і на засніжених шибках малює візерунки, або ще й носа обпече до холоду незвичним, тому що скрізь мороз січе, цей місяць зветься січень. Аж тріщить мороз, лютує, сніжна віхола танцює, а ставок у лід закутий. Це зимовий місяць лютий. Взимку буває, як в казці. А якою може бути зима? Сніжна, незвичайна, казкова, крижана, весела, чудова, святкова, морозяна, холодна. Кружляє ніжно білий пух, міняє зайчик свій кожух, вдягає лиска рукавички, співають весело синички. Ведмідь в барлозі вже дріма. Яка пора, скажіть? Так, зима. Зима – найважча пора року для тварин. В зайця немає нори, живиться він молодими гілочками чи корою кущів і дерев. Білки перечікують сильні морози у дуплі, виходять шукати свої запаси – жолуді, горіхи, зернята, гриби та ягоди. Ведмідь всю зиму спить у барлозі. Тут же народжуються і ведмежата. Їжачок міцно спить і зовсім нічого не їсть. Під час зимового сну лише дуже повільно худне. Лисиця – хижак, полює на зайців, мишей, птахів. Шубка її стає густішою, яскравішою і пухнастою.
Польові миші всю зиму проводять у нірці, яку утеплили сухою травою. Там же поїдають свої запаси. Вовки взимку збираються в невеликі зграї. Вночі полюють на птахів, оленів, кабанів або зайців. Лосі бродять у лісі, об'їдаючи тоненькі гілочки дерев і кущів.